Італії. Я там побачила таких красивих, щасливих людей, я не могла зрозуміти, що взагалі робиться. І тут люди виступали, ділилися своїми результатами, получали нагороди. І я там дізнаюся про концепцію здоров'я. Приїжджаю я додому, ще пробираю з Олександрою, що таке концепція здоров'я, закуповую я собі продукти, проходжу, беру все регулярно, так як там ми маємо в кожній коробочці є своя книжечка, своя інструкція. Я дотримуюся. Значить так, мій результат. Всі замічають, що я покрасивішала. Так, це дійсності так. Я похудала на 7 кілограм, я стала більш енергійною. Сон у мене був такий поганий, але після цієї концепції здоров'я я вставала раніше, я вставала і все було замучено. А тут все пропало. Я просто ожила. Але самого головного інші не бачать, тому що у мене вже, напевно, понад 26 років, а може і більше, гастрит і рефлюкс. І роки я брала таблетки омепразол. А тут я після концепції здоров'я я перестала брати, я не беру. Мене желудок не болить, жога по-нашому буде, напевно, печія чи як. Не чую я нічого, я здорова. Таблетки я не беру, я вже рік не беру таблетки. Я на лікарні, як йду попри аптеку, то дивлюся, як на ворога народу. От ось так. І кожному я рекомендую, хто зі мною, хто мене питається, хто зі мною в контактах, то всім я раджу проходити концепцію здоров'я. Ось так, ось такі мої результати.